Сьогодні буду розшифровувати карту художника Джеймса Вістлера. Ви могли бачити його картину в пригодах містера Біна, на якій була зображена його мати, мати Джеймса Вістлера. За схемою розглянемо, як відображається в його карті тематика картин, техніка і кольорова гама. Перш за все, як людина сприймає цей світ. Світ він сприймає через Венеру, бачить красу цього світу, йому подобаються гарні речі, він прагне якось з ними контактувати, природа гарно йому подобається. Якщо ми глянемо планету, яка відповідає за красу, вона знаходиться у Леві, четвертому будинку. Лев – це про творчість, про те, що подобається радіти життю, краса цього світу, процес створення, творчість, радощі, розваги. Якщо ми подивимося на планету, яка нам розкаже про його уяву, як він уявляє цей світ, то про це нам розповість планета Марс. І вона також, ця планета, знаходиться у будинку венеріанському, знаходиться в Тільці. Це про красу, знову ж таки, про матеріальний світ, про красу матеріального світу, про накопичення, про створення, про насолоду. Якщо ми подивимось на планету, яка відповідає за уяву, за те, як він уявляє цей світ, про його творчий потенціал на глибинному рівні, то це у нас планета Нептун. Нептун у нас знаходиться в знаці Водолійській, на максимально високій точці. Уява, краса, якась глибина, психологізм, творчість має для людини досить велике значення. Процес креативу, процес створення чогось неординарного, мандри також має велике значення наближення до води, і стикання з чимось іноземним, якоюсь культурою цікавою для цієї людини. Нептун знаходиться в будинку кар'єри, тобто бажання реалізувати себе через нептуніанське, через подорожі, через пізнання світу, через воду, через стикання з цією водою, через творчість, через якісь психологізми, глибину, через якісь, знаєте, потаємні знаки інші культури. Це буде ще посилюватись знаходженням цього зв'язку між Нептуном і 12-м будинком. За Сонцем це людина рак, яка також за глибину, за підсвідомість, за емоції, за те, що викликає в мене емоції, те і хочеться якось реалізувати. Через те, що Сонце в третьому будинку, це за швидкість, за пересування, за рухливість якусь, за пошуки ось цієї глибини і рух за цією фантазією, за красою. Місяць як планета, яка, по-перше, буде цим сонцем ніби керувати, Разом із Меркурієм у четвертому будинку, четвертий будинок у Леві. Моя творчість вдома через передачу краси мого дому. В широкому сенсі це і батьківщина і краса природи, в поєднанні з Венерою, можна сказати, в цьому знаці. Тобто я постійний шукач краси, краси цього світу, пошуки свого місця серед цієї краси. І знову ж таки творчий початок, через те, що в Леві. Друга планета, яка управляє Сонцем. Місяць у п'ятому будинку творчості. П'ятий будинок також пов'язаний зі знаком Лева, превозноситься жіноча постать, материнська постать, сама мати його. І можемо сказати, що через неї, можливо, і були якісь рухи в цій творчості. Ну, хоча в біографії пишуть, що вона заважала йому реалізовуватися в цьому напрямку, вона більше бажала його бачити в сфері релігії, церковником якимось, так, але він рухався в напрямку своєму, те, що йому хотілося. Через мати він і став відомою людиною, тому що, наприклад, картина, що ця портрет матері задіяна в фільмі про містера Біна. Трійця з особистісних планет – Сонце, Місяць і Меркурій, які я описала, вони виділені як окремо таку групу, і виділений Уран. Уран тут відповідає за кар'єру. В цьому ж будинку знаходиться Нептун, і Нептун тісно пов'язаний з Ураном. Це і подорожі, і глибина пізнання, і мандри водою, багато картин у нього з водою пов'язано, якийсь психологізм. І через те, що тут є сатурніанська енергія, це якась тяжкість, якийсь рок, темні кольори, чорні будуть переважати. Серед планет виділена фіксація, і фіксація виходить на планетах Венера, Меркурій, це творчість, вони знаходяться у Леві. Нептун і Уран – це також за творчість і кар'єра пов'язана з творчістю. Марс, я сам знаю, куди мені рухатись, про імпульсивність. Він закриває, можна сказати, два квадрати. Протистояння Венери і Урану, моя опора і моя найвища точка, і протистояння, знову ж таки, Меркурія, Урану, теж моя опора і куди я прямую. Через планету Марс, через свої рішення, свої дії він знаходив якусь компенсаторику. Через творчість, знову ж таки, бо Марс в творчому будинку знаходиться в Тільці, знову ж таки, я знаходив цю компенсаторику. Через постійний рух, бо Марс – це планета, яка не може сидіти на місці. Через мандри, через пізнання цього світу він якось ці квадрати закривав, і йому було не так, знаєте, внутрішньо напряжно. Ці чотири повітряні планети, вони вищі і соціальні. Тобто в нього закладене прагнення реалізуватися в суспільстві через виділеність ось саме накопичення цих планет повітряних. І повітря – це про легкість, про рух, про несидіння на місці, про повітряні якісь структури. Одночасно це якась, знаєте, тема дослідження структури порядку і організація себе, служіння якесь через свою роботу, і також це розширення сфер, які пов'язані, знаєте, з творчим цим потенціалом. Тематика – це жінки, якісь відомі люди, також це може бути природа. Про кольори тепер. Про кольори виділена сатурнянська тема, водолійська тема, водолій – це чорний, синій, сірий. Також кольори земні – це теплі, приглушені, спокійні, ніякої яскравості. Техніка розмита, подекуди здається, що не завершена робота, проте чіткість і строгість, структура, пропорції досить таки важливі. Також важливі деталі, але вони всі впорядковані і чітко вивірені. Тобто можемо сказати, що його творчість заземлена, яскравих кольорів, якщо є, то може там по пальцях перерахувати в картинах. В основному це приглушені спокійні кольори, чіткість, слідування за правилами, графічність, більше графіки, знаєте, в кольорі чорних, сірих тонів, спокійної гами, ніж самого, знаєте, живопису плямистого такого. Хоча Нептун не виділений, проте він підкорений структурі порядку Сатурна, гармонія через зрозумілі речі, конструктивні речі. Плюс ще у нас місяць у п'ятому будинку в Діві, тобто це ще раз підкреслюю землю. Все робимо як потрібно, по плану, схематично, ніякої імпровізації. Як зустрічають і як проводжають, тобто як мене зустрінуть люди, як мандрівника, як знавця багатьох мов, як вчителя, як натхненника, як оптиміста, якогось, знаєте, людину іншої віри, можливо, того, хто знає відповіді на всі питання, знає сам собі ціну і слідує своєму напрямку. А як проводжали, як запам'ятали, що зостанеться після того, як я піду з цього світу? Зостанеться творчість, продукти моєї творчості, запам'ятають як людину, яка багато чого зробила в цьому житті, яка вміла радіти і творити, яка мала досить таки якусь відомість на своїй батьківщині. Якщо ви хочете дослідити себе через астрологію, звертайтеся до мене, я можу в цьому допомогти, розшифрувати вашу карту. А вже ж важливо чітко сформулювати питання, яке вас турбує. Для цього пишіть мені особисті повідомлення. Дякую.
Растворитель лака. Кажется, тут замок. Не работает. Куда делась картина? Я? Я? Что, что, что? Господи, о боже, боже, о матерь Божья, господи, господи, боже мой, боже мой, я сойду с ума.